Всіх вітаю на моєму каналі. Ми знову, і я не останній раз, запрошую вас в галерею «Ужгород». Чому вона мені так подобається? Тому що, по-перше, виставковий зал невеличкий, і ви, не потративши багато часу, насолоджуєтеся або приєднуєтеся до, я сподіваюся, гарних моментів в житті. Будемо відверті. В нашому житті останнім часом не так багато тих емоцій, які нам підвищують настрій. Ну, я ж не говорю про Арестовича. А от подивитися, візуально приєднатися до того, що хотів нам довести автор, як на мій погляд, дуже цікаво. Хоча я можу помилятися, і у вас може бути своя, абсолютно ваша думка. Вас зустрінуть на цих виставках привітні люди, максимально розкажуть. Якщо ви не захочете послухати, ви можете прочитати, тому що буклети пропонуються. Як завжди, ми дивимося мовчки, але все-таки буквально пару слів я хочу сказати тим, хто залишає свої відгуки. Я всім дякую. Я дякую і тим, хто говорить дещо неприємне. Всі мають право висказатися. Мені здається, що коли на картині намальовані фрукти, овочі чи ще якісь їстівні моменти, це називається натюрморт, якщо я не помиляюсь, то я маю право сказати, що це смачно. Тому що персики, вони мені смачні А автору удалося передати те, що він хотів, і донести до мене. І ще один момент. Теж я хочу про це сказати обов'язково. Навіть е, думаю, що це наголос. Коли ви говорите про те, що е, вам не подобається музика, чи мій коментар, чи моя зйомка, моя мета не те, щоб ви мене послухали або побачили, що я знімаю. Хоча те, це теж, е, мабуть, має якесь значення. Я пропоную завжди вам приєднатися, побачити все своїми очима. Чому я це роблю? Тому що я хочу показати, скільки талановитих людей проживає в Закарпатті, скільки Закарпаття виростило таких людей. Вони займаються різним мистецтвом, живописом, прикладним і так далі. Але всі вони різні, всі вони настільки цікаві, і тому я хочу, щоб у вас було враження саме від цього. Пам'ятаєте, я колись казала вам про Рокуела Кента і його враження відносно талановитих людей в Закарпатті. Є стара школа серед закарпатських художників, є цілі династії, як, наприклад, Манайло, Приходько. Як на мій погляд, дуже цікаво відслідковується, що батько передав своєму сину чи дочці, і як це продовжується в молодшому поколінні, а також, якщо ви пам'ятаєте, свалявчиків. Але ж, щоб про них знати, впевнена, що треба ходити на виставки. Дещо пропонується навіть придбати. Це не завжди буває. Але останнім часом такі моменти нам пропонуються. Тому ходіть на виставки. Вони безкоштовні, а емоцій дуже багато.
Я дуже рада і дякую тим, хто зі мною залишився. Може, я донесла свої думки, а може ні. Повторюю, у кожного є право на свої почуття і те, що він пропонує, запрошує. Можливо, ви поділитеся своїми враженнями. А з вами була Вікторія. Всім бажаю гарного дня, вечора. До побачення.